Водночас тема боротьби за збереження української мови з часом може просто зникнути, як і самі мовці. Автор дослідження в тижневику «Коментарі» Юрій Вишневський вказав на важливу деталь. Аби констатувати смерть мови, не потрібно чекати, коли від неї відмовиться остання людина. Достатньо створити такі умови, аби кількість мовців скоротилася до рубежу, за яким вже неможливе відновлення. Власне, цей поріг, за свідченням соціологів, становить 50%. Нині українська мова дуже близько до зони ризику. Таким чином, ухвалення мовного закону в редакції Колесніченка-Ківалова – це планомірне зменшення ареалу поширення, а в перспективі і повна маргіналізація української мови. На цьому графіку ви бачите, як у відсотковому вимірі змінювалася кількість жителів України, які вважають українську мову рідною. З 59 по 89 рік завдяки планомірній русифікації ця цифра зменшилась з 74 до 66%. За умови, якщо новий мовний закон буде втілений у життя, вже за 50 років, до 2060 року, кількість тих, хто вважатиме українську мову рідною, зменшиться до критичної межі – менше 50%. Одна з функцій держави – це захист мов, як етносу, назва якого значиться в назві держави, так і національних меншин. Закон про засади державної мовної політики не вирішує жодної проблеми. В Одеській області, приміром, де компактно проживають представники молдавської, болгарської, гагаузької національних меншин, цього не відбувається. Наприклад, сайт «Думська» цитує главу облради Миколи Пундика, який регіональною російською мовою каже, цитата: «Не вижу смысла сейчас придавать какой-то особый статус молдавскому языку, ведь у нас есть русский язык, как язык межнационального общения. Кроме того, молдавский в районе никак не ущемляется». Тобто всі розмови про мови, які треба рятувати, яким щось загрожує, це була брехня, димова завіса, за якою стояло бажання дати де-факто офіційний статус мові Путіна і Жириновського. Бо, перефразуючи регіонала Пундика, російська Пушкіна та Чехова ніяк не ущемляється.